Пане Василю, ну дійсно це означає, що вже наступного тижня буде, по-перше, сесія, по-друге, що буде проголосовано оце про видатки збільшення на п'ятсот мільярдів, і відповідно ж, напевно, треба голосувати податкове законодавство, оці зміни, про які пані Ніна говорила, чи не встигнуть ще народні депутати цього зробити?
Звичайно, що не встигнуть, тому що е, голосування змін до бюджету – це буде вже друге читання, а <clears throat> так звані зміни до податкового кодексу – це тільки може бути проголосовано за основу, хоча насправді, якщо справді готують те саме, що було до першого читання, я нагадаю, тиждень назад було провалене голосування у парламенті за такий варіант, а е, наскільки мені відомо, то не, не просто те саме готують, а ще погіршений варіант, додаючи ще певні суперечливі пропозиції до повторного першого читання, ну, я не знаю, наскільки він має шанси бути ухвалений.
Угу.
чотириста дев'яносто п'ять мільярдів – це сили безпеки і оборони, це абсолютно е, логічне е, голосування з точки зору дірки в бюджеті. Але я хочу звернути увагу, як вона виникла. Для мене є нонсенсом, коли у нас бюджет е, планується з розрахунку того, що у нас війна триматиме тільки півроку. Я би ще розумів, якщо би запланували бюджетні видатки на армію військових на весь рік, і війна швидше закінчилась, і ми би перерозподіляли кошти.
О.
Це ще логічно. А навпаки, це взагалі нонсенс і непрофесійність підготовки кошторису. Ми про це звертали увагу ще минулого року на етапі голосування за бюджет. Двічі мій колега Дмитро Разумков запитував, чи достатньо в бюджеті коштів на військових, на армію. І від Мінфіну, і від е, бюджетного комітету звучало так, достатньо. Тепер, виявляється, у нас є п'ятсот мільярдів. Пані Ніна сказала про внутрішнє надходження, е, де збираються брати кошти, хоча насправді тридцять мільярдів – це недостатнє підвищення е, податків, точніше так, е, надходження в бюджет, але і їх не факт, що буде з такою редакцією змін до податкового кодексу. Понад двісті мільярдів планують залучати від так званих внутрішніх військових облігацій, інші оптимізації, але, чесно кажучи, ця ситуація – це гасіння пожежі в дуже неприємній ситуації, коли ми в осінній період можемо опинитися як держава перед ситуацією, коли не буде платити чим кошти нашим військовим.
Угу. Так. О, о,
Ого.
І мені здається, що у контексті представлення запланованого бюджету на наступний рік помилок таких допускати не просто недопустимо, а це, ну, це, чесно кажучи, це якась економічна диверсія.
так. Угу. Так.